1912 рік. Над узбережжям штата Мен. Чи скучаю я за Колумбією?
Do I miss it? Colombia.
Ну, знаєте, там дуже красиво, але якби не оце насилля, а ще ненависть.
Well, you know, it's beautiful, but the violence and the race hate. You just don't get that in the western suburbs of Melbourne.
Такого під Мельбурном не побачиш. Чи скучаю я?
Do I miss it? Well, I don't miss carving up a stranger's head with a spinning
Ну, я геть не скучаю за тим, як розтрощив чиюсь голову скайхуком.
and then electrocuting someone so much that their head explodes in front of my kid.
А ненависті стільки, що аж голову рве. Прямо на очах у моєї малої. Ну а що?
What am I do?
Я просто намагаюся бути для Елізабет гарним татусем.
Just trying to be a good dad to Elizabeth. You know, it's not every day that a teenage girl gets dropped on your lap, unfortunately.
Знаєте, не щодня так трапляється, щоб дівчина-підліток всаджувалась тобі на коліна. На жаль.
And your boyfriend.
Гей, Елізабет! Прийшов твій хлопець.
Yes, she is dating a giant mechanical bird monstrosity, and no, that does not bother me, because I have literally the perfect rape whistle.
Так, вона зустрічається з велетенським птахомонстром. Але я цілком спокійний, тому що маю дещо дуже дієве для протидії. А також треба до дідька доларів, доки знайдеш собі хату з покоївкою, яка була б...
Had a lot of silver eagles, but not a lot of dollars. The only way to afford a place to live was to get a housemate, and that seemed to be the...
Оце вартість! Так, це коштує дещо.
Yeah, it cut the bills in half.
А ціна вдвічі вища за вартість! Білл любить говорити про вартість.
Bill loves value.
Вартість! Він так любить вартість, що останньою його дівчиною були фітнес-ваги з авторозрахунком з Коулза.
He loves value so much his last girlfriend was a self-checkout machine from Coles.
Вони мали добру вартість!
Great value.
Велику вартість. Так, ну, діти і все таке, я вже помалу до цього звикаю.
Yeah, having a kid is tough, and it's not something I'm used to.
І ми з Елізабет не дуже часто гуляємо разом.
And Elizabeth and I don't have a lot of common areas. I mean, my dad used to play catch, but she's certainly good at the throwing.
Ну, там погратися в м'ячика і все таке, але... І раптом вона робить гарний кидок. А потім, бачите, як вона виходить?
It's more the
Інколи ото як жбурне.
tantrums most of the time.
Yeah, I think he misses it.
Так, гадаю, він скучає за нею.
He brought back souvenirs.
Сувенірів понапривозив.
А ось моя стіна зі скальпами.
And this is my board of scalps, human scalps.
Людськими скальпами.
Picked that up from Colombia.
Назбирав у Колумбії, гарненько так.
Pretty good.
У мене їх багато, можна обвішати по всій хаті.
It's actually got a lot of uses around the house.
Гей, гей!
Oi, hey! This is a Tuesday, you know.
Зараз лише вівторок, тобі відомо?
Oh, it's a Tuesday. As if having a teenage girl all of a sudden isn't hard enough.
Сьогодні вівторок. Через дівчину-підлітка ми влаштували добрячий міжсобойчик.
We had the whole custody debacle. So on weekdays, she's with me, and on weekends, she's with Comstock.
Тож тепер на тижні вона у мене, а субота-неділя з Комстоком.
Важко не ненавидіти обох своїх татусів.
It's hard not to hate both my dads. I mean, one thought it'd be cool to sell a baby, and the other thought it'd be cool to buy.
Спершу думаєш, було б круто продати немовля, а потім думаєш, було б круто купити немовля.
Їй би ще мене більше любити.
And she should like me better. I mean, he is a psychopath, and I'm not racist.
Ну, знаєте, я не психопат і не расист.
And obviously there are challenges.
А тепер ось думаю, чи залишити собі ту милу покоївку, що ми зустріли.
We don't have a handy, capable housemate, but we managed.
О, Біле, що ти робиш?
Bill, oh, why did you...
Я вирішив тепер подумати трохи і про себе. Я відмовляюся бути вартістю. Ану ж, бо, Біле, ти можеш! Ти ж маєш вартість! Ти ж знаєш, як високо ти ціниш вартість! А не міг би ти повернути все назад?
What about counterclockwise?
Та пішов ти в чорну клоаку! Озвучено товариством «Три крапки» спеціально для сайту OpenGamer.